Військовик ЗСУ Серж Марко написав текст, який здається нам важливим. За всіма переможеньками, що ллються на голови із мономарафону, українці трохи втрачають відчуття реальності.
Помилка того, хто вижив.
Українські телеграм-канали дають в рази більше інформації по знищенню російської техніки та особового складу ворога, ніж викладають російські. Дійсно, дуже багато підтверджень. Ось тобі танк, на тобі гранату в люк, ось тобі беха розлітається від влучання птура, ось ФПВ-дрон залітає в якусь техніку, а от ще вдале влучання ескалібура.
ФПВ-дрон – це дрон, з якого відеокартинку бачить оператор в режимі реального часу. Пояснимо, бо далі це буде згадуватися ще багато разів.
Українська армія дійсно демонструє гарні результати, і саме демонстрація вдалих історій формує у суспільства внутрішню думку, що все це просто. Ось як класно влітає FPV-дрон у беху. Я би теж міг навчитися так стіками працювати. А ось Мавік спалює танк, скидаючи бомбу в відкритий люк. Ну це ж не складно. А ось крило коригує роботу арти і таке пряме влучання. Відео гарної якості, крило висить над сектором, працюючи снайперським прицілом для гаубиці. Ну висить і висить, нічого складного. І суспільство вирішує, що війна – це не так складно. Ми ж ось як класно розвалюємо Збройні сили Ерефії.
«Офігеть», – кричали гості, які ще ми, спитали би бійці ЗСУ, які вже рік без ротації, але то окрема тема.
Одне слово, в нас все good, давайте вже контрнаступ якнайшвидше, бо скільки вже там можна воювати. Суспільство не бачить того, що не попадає на обрізані ролики з накладеною бойовою музикою. Не бачить, як насправді досягаються ці результати. Вони не знають, що для того, щоб закинути гранату в люк танка мавіком, спочатку потрібно зробити таку собі дрібничку – зупинити цей танк. І вони не знають, що цей танк був зупинений в результаті дводенного штурму. Там йому прийшов птур в бік і розірвав на танку трак. І цей танк встиг вистріляти половину свого боєкомплекту по наших позиціях. І в результаті були загиблі і поранені. Вони не бачили, як птурист влучив ракетою в танк, що стояв по іншу сторону посадки. Він розумів, що влучання мало ймовірне, але треба було якось зупиняти цього сталевого монстра, що розбирає зараз наших хлопців разом із позицією. Влучив. Не дуже ефективно, тільки трохи пошкодив, але екіпаж швидко покинув танк і наші хлопці зараз у безпеці. Люди не знають, як потім ще добу вибивали з посадок вагнерів, яких тупо кинули на полі бою. І тільки потім, коли все затихло, була дана вказівка добити техніку, щоб її не відтягли на ремонт чи просто на донора запчастин. І ось він, ваш Мавік, який долітає до танка і кидає гранату в люк. Завіса. Всі аплодують.
Суспільство не знає, що оці оператори FPV-дронів, як правило, переміщуються на передовій зі своїми ретрансляторами, дронами, бойовими частинами. Зона роботи їх дронів невелика, тому підходити доводиться близько. Часто ціль, на яку тебе наводять, вже встигла звалити, поки ти підлетів, і твій дрон втрачається. Нова ціль, знову невдача. Обстріл, заліг у посадці. Чекайте на закінчення обстрілу. По рації кажуть, що десь тут літає мавік росіян. Все, відлетів, можна йти. Нова позиція і ціль. Брак виробу, технічна несправність, дрон не долетів. На сьогодні все, завтра новий день. І, можливо, в результаті буде ураження, яке порадує суспільство красивим роликом в телеграм-каналі. А може і ні. І великі крила – це теж просто. Полетіть, розвідайте, от зараз туди арта влучить. Суспільство не знає, як оператори великих крил готують собі місця під вильоти, маскуючись в кожній зоні, бо розуміють, що вони пріоритетна ціль. Деякі це не зразу розуміють, але приход Краснополя або Ланцета чи Куба швидко вправляє мізки. Те, що ти в тилу, це не означає, що тебе не дістануть, особливо якщо за тобою цілеспрямовано полюють. І коли ти коригуєш арту і в той же час спілкуєшся з рерівцями, які дають тобі триангуляцію переміщення Орлана 30 поруч з тобою. Причому РЕБ у секторі зараз робить все можливе, щоби не пустити вороже крило в зону, де стоїть екіпаж безпілотника, або де позиції артилерії. І ти борешся за своє крило під діями як дружнього, так і ворожого ребу, стараючись давати картинку арті під час залпів, і бачиш, що сьогодні не їх день, ну не влучають вони зараз. Нічого, завтра буде інший день, буде нова шахова партія з ворожими безпілотниками і ребом, і, можливо, боженька таки вкладе снаряд з нашої гаубиці точнесенько по тих координатах, що ти дав. Але не сьогодні. Завтра чи післязавтра, а працювати треба кожен день. І це все заради красивого ролика, за яким незрозуміло, скільки роботи було вкладено в ці півхвилини успіху. Нікому не цікаво бачити нудну щоденну працю, всі зосереджені на історіях успіху, і що просто перевертає останнім часом, це анонсований контрнаступ. Бо ти розумієш, що буде важко. Деяким бригадам доведеться йти на штурм укріплених позицій під ворожою артою, яка навіть в часи снарядного голоду їхнього стріляє втричі більше, ніж ми. По замінованих полях, проти противника, який безжально кидає на поле будь-які людські резерви. Ти розумієш, що бригади, які рік стояли в обороні, ніхто не відпустить. Ці всі люди, які з останніх сил тримають позиції давно вже некомплектними підрозділами, теж вийдуть із окопів і підуть вперед. І будуть при цьому гинути. Що десь буде справжнє пекло, що горіти буде вже наша в основному техніка, бо хто штурмує, той і втрачає більше техніки, це логічно. І далеко не все заплановане буде можливість виконати. Ти розумієш, що це буде криваво та дуже болюче.
А країна ставиться до контрнаступу як до якогось футбольного мундіалю.
На Лимані, в Харкові та Херсоні ж вдалося, ну і тут буде все гуд.
Багато загиблих захисників, ну я ж цього не бачу по телеграм-роликах. В моєму маленькому світі гарних новин все зашибісь.
Так що контрнаступайте вже там якось швидше.
Думає собі людина з тилу. Контрнаступ відбудеться згідно з планами командування та в той час, який буде для цього оптимальним. Якщо командування вирішить його відкласти чи прискорити, на те є причини. Ті самі причини, які ви ніколи не побачите в зведеннях Міноборони чи в роликах телеграм-каналів, бо помилка того, хто вижив, на вас не розповсюджується. Ви то виживете, тому що не згодні бути в цій рандомній рулетці смерті, а багато хто ні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Але пам'ятайте, якою ціною ми переможемо.